Música Дощ. Ага. Ой ой, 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 Все гаразд. Мені а, Ага. Ну, тоді саме час погратися в ігри. Дайте лапку одне одному створимо коло сили. Ой! Ага. Добре, Арчі. А я не знаю. А в мене отут стук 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 Ой, і в мене. І в мене Стук-стук. стук стук Стук-стук. А Коли я боюся, у мене мерзнуть лапки. А мої лапки роблять отак. А я ховаюся. І я. І І І я! І я! І я. І я. І я! А я, коли мені страшно, граю в одну гру. Пограємося разом. Так! Пограємося в метеликів. Складіть лапки отак і повторюйте за мною. Ми метелики, метелики-крутелики. Ми легкі й сміливі, на квіточку сіли. Знялись, полетіли. Шух, шух, шух. Шух, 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 шух. шух, шух. А тепер пограємося в бульки-сміхотульки. бульки-сміхотульки. Треба сказати щось смішне і видути бульбашку. та Тадам. Бараболя! Барбулька. Метелики шух шух летимо, не наче пух полетіли, полетіли і на квіточку присіли, ніжками тупо. Там веселка. Краса! Вона схожа на бабусині капці. Ні, на мого одного рога.